І знов вітаю вас на своєму каналі Мої шість соток. І, як і обіцяла, розпаковка. Подивіться, в мене три посилочки прийшло. Всі отакі, <coughs> як матрьошки, одна менше за друга. І ось я вирішила з маленької саме почати. Замовила я ось таку рослинку камнеломка. Це вже третя моя спроба. Одна спроба загинула, друга спроба я посіяла і нічого з цього не вийшло. Це третя спроба. Замовила у дівчини. Е, також вона блогерка садова, Ілона's Garden. Ось це третя спроба. Вона так смачно, якщо можна так сказати, розказує про свої рослинки, і так в неї все чудово виглядає, що я не втрималась. Тут в мене дві бордові і три розові. Сьогодні скоренько посаджу, бо вже трошки вони підсохли. Так, наступна посилочка трохи більша, але рослинок менше, <laughs> горщиків менше. Оце такі приходять рослинки, це гортензія. Корінчики добрі, гарні. Але її треба, мабуть, вже пересадити, бо вони вже наверху. Так, брунечки всі живі. Бачите? Це волотиста гортензія Полістар. Це чоловік її дуже довго хотів. І ось цього року в нього мрія збулась. Так, ну раз його мрія збулась, треба ж було і мені щось до пари. До пари я замовила ось таку гілочку. Це майбутня магнолія. Так, всі знають, що магнолії такі дуже е, рослини недешеві. От, але можна купити ось такий, ну це, мабуть, можна сказати, живець. Е, трохи терпіння, ну, мабуть, не трохи терпіння. І буде колись в мене дерево. Назву я підпишу.
яка це буде магнолія, але я її пересаджу в горщик і пару років буду тримати в горщику. Магнолії також люблять, як і гортензії, кислі ґрунти. Тому буду, буде рости в горщику, буду заносити її, ну, поки вона така маленька, буду заносити її десь на зиму. Так, і остання, сама велика, це не дві. Це було спаковано в одну оцю, але я розпакувала, трошки їх розмістила, бо за тиждень вони б спріли б там. І ця посилочка уся состоїть із гортензій великолистяних різних розмірів, різних сортів. Є ремонтантні, є неремонтантні. Так, а ось сама цінніша, сама довгоочікувана. Ось така гортензія Мата Харі із колекції Royalty. Зараз ми подивимось хоч одну, які тут корінці і як виглядають. Це бачите, як гарно запакували? Це вітання з Великоднем вже. Дивіться, як гарно виглядає. Так, зараз ми знімемо цей пакетик. Так, я вперше отримую в Original горшику з Голландії. І хочу вам показати, що є вже тут ось такі бутончики. Тобто ми з вами побачимо, як вона квітує насправді. Є ось малесенькі. Раз, два, це великий. Ось тут вже бачно, де буде цвісти. Так, далі ось такий розмір. І ще одна хотілочка дуже очікувана. Зараз вона недорозпакована. І ось це ще одна дуже-дуже ми її е, хотіли. Рембрандт е, Росі Горі. Тут я також бачу вже якісь бутончики.
Ці два сорти, вони неймовірні по е, кольору. Вони вже, це такі досить нові сорти. Е, по-моєму, одна сімнадцятого года була представлена, інша не пам'ятаю. Але це досить нові сорти. Тому будемо їх тепер намагатися виростити в Україні. Що я з ними далі буду робити? По-перше, я їх всі пересажу. Маленькі горщики буду пересаджувати на трошки більші. Тобто їй не потрібно збільшувати в рази об'єм. Ось такий, це скільки, пів літра, мабуть, буду десь в трьохлітровий пересаджувати. Оці буду в трьохлітровий пересаджувати. Коли потім вона, я так сподіваюся, все буде гаразд, вона наростить ще кореневу. У гортензіях не дуже велика коренева. Тоді я збільшу горщик ще на розмір. А так, щоб її відразу садити у великі, то це не треба такого робити. Ось таку купу щастя я отримала цього тижня. Зараз я піду це все пересаджувати. Кого цікавлять такі самі рослини, як у мене, то всі продавці я залишу під відео посилання. Тому наразі я з вами прощаюсь. Лайк, підписка. Всім миру, добра і до нових зустрічей.